Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі добра, якими Ти мене сьогодні наділив. Дякую Тобі за поживу і здоров'я. Дякую за Твою опіку та нещисленні ласки. Дякую Тобі за все, що я одержала задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, мого найдорожчого Спасителя. Амінь. Сповідаюся перед Тобою, мій Господи й Боже, у Святій Тройці єдиний, з усіх моїх гріхів, якими я Тебе нині зневажила. З цілого серця жалую, що я зневажила Тебе, мого найліпшого небесного Отця, найбільше моє добро. Прости ж мені, вседобрий Господи, а я щиро постановляю більше не зневажати Тебе. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Може, цей день, який я оце прожила, уже останній в моєму житті. Тому ще раз прошу Тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене. Даруй мені ласку, щоб смерть несподівано не заскочила мене. Даруй ласку, щоб я могла приготуватись до дороги на страшний Твій суд і осягнути те вічне, щасливе життя в небі, яке Ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що Ти, як відвічна правда, об'явив, і чого на свята Твоя церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш провадити у зло. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Боже мій, я твердо надіюся, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут, на цьому світі, виконувала Твою волю та цим заслужила собі на вічне життя в небі. Бо Ти нам прирік це дати і вірний єси в додержанні обітниць. Боже, не допусти до того, щоб я втратила небо. Боже мій, з цілого серця мого люблю Тебе понад усе, бо Ти є безконечне добро, гідне найвищої любови. Ти моє вічне щастя, а з любови до Тебе люблю всіх ближніх моїх, як саму себе. Боже, даруй мені ласку любити Тебе щораз то більше.
Боже мій, з цілого серця жалую за всі мої гріхи, бриджуся ними і твердо постановляю більше не грішити, бо ними, Боже, я зневажила Твою безконечну велич і батьківську любов і завдала смерть Твоєму Синові Ісусові. Боже, прости мені мої гріхи та будь милостивий до мене.